Вітаю шановних вчителів, шановних учнів. Записую цей ролик в крайній день осені, тому хочу відзвітувати відносно роботи свого YouTube каналу, що зроблено за цю осінь. Головну увагу в цьому навчальному році хочу зосередити над роликами, які є методичною підтримкою моїх підручників. З цією метою започаткував вісім лінійок, як я їх називаю, або, як називаю їх YouTube, списків відтворення. Чотири лінійки – це відеоуроки для п'ятих, шостих класів, сьомої алгебри, сьомої геометрії. Це чотири лінійки за моїми модельними навчальними програмами. Про це вже дуже багато розповідав. Вважаю, що обраний формат, короткі теоретичні відомості, плюс велика кількість вправ, які подані з розв'язаннями, себе виправдовують. Особливо для мене важливими є такі відгуки, один з яких я вам зачитаю. Це відгук до двадцять, це урок по двадцятому параграфу «Кут види кутів» п'ятого класу. Пише дівчинка Злата. Добрий день, хворіла і тому не була в школі. Сіла робити домашнє завдання і не змогла зрозуміти тему. Ваше відео мені дуже допомогло. Дякую. Ось такі відгуки для мене, ну, <laughs> найкраще, це най, найкраща оцінка, я вважаю, моєї роботи. Сподіваюся, відеоуроки корисні вчителям, особливо коли у нас буває зриваються уроки, випадки тривог, тому сподіваюся, що ну, це корисно для вчителів. вчителів. Дуже хочу, щоб відеоуроки випереджали програму, або трішки випереджали. Поки це мені вдається за рахунок того, що починав я їх знімати ще навесні. Тому хочу дати вам короткий звіт по відеоурокам на, на даний день, на, на тридцяте листопада. По п'ятому класу у нас у першому семестрі двадцять п'ять параграфів за моїм підручником, всі двадцять п'ять уроків давно знято. Та абсолютно така сама ситуація в шостому класі. У сьомому класі пілот, пілотники наші, шановні сьомих класів, я їм дуже вдячний за пілотування наших підручників. Певна частина вчителів-пілотників, велика частина, працює окремо алгебра, геометрія, відносно невелика частина працює за інтегрованим курсом. Коли окремо вивчається алгебра, геометрія, по моєму календарному плануванню це п'ятнадцять параграфів, а коли інтегрований курс, там виходить, по-моєму, п'ятнадцять інтегрований курс, а роздільне вивчення трішечки менше. Моя задача зняти п'ятнадцять уроків. Зараз е, Знято і викладено дванадцять уроків або тринадцять, ну, я можу подивитися, готувався до відео, готувався, не, не, до, не доготувався, на жаль. Тобто <laughs> не, не вистачає часу, чесно кажучи. Ну, факт той, що по алгебрі теж іду з випередженням невеликим. Геометрія максимально нам на перший семестр треба чотирнадцять уроків, там інтегрований курс десять уроків, десять параграфів, а при окремому вивченні геометрії чотирнадцять. На сьогоднішній день викладений тринадцятий параграф з геометрії, чотирнадцятий в роботі, там монтаж і так далі. Тобто, поки ми, ну, вдається е, випереджати програму. Я відчував, що треба для того, щоб випереджати, знімати три, три відеоуроки щотижня. На превеликий жаль, це не вдається, не вистачає часу, тому поки що по два відеоурока щотижня. Ну, сподіваюся, що буде трішечки легше, коли будуть канікули, зможу трішечки перегнати програму. Друга лінійка напрямку методичної підтримки моїх підручників, вона називається «Задача з зірочкою». Лінійка узгоджена з моїми шановними колегами, з вчителями. Сподіваюся, що вона також цікава учням. Мета та сама – підтримати підручники свої, в даному разі профільного поглибленого рівня. Та сама мета йти з невеликим випередженням, десь це вдається, десь не вдається, тому що, ну, знову-таки, не так багато часу, тому можу також відзвітувати. Десятий клас алгебра у нас в першому семестрі двадцять три параграфи, я вже за двадцятьма дев'ятьма виклав ролики і є ще в роботі. Тут хороше випередження. Десятий клас геометрія, вісім параграфів у першому семестрі за моїм ка те пе, дванадцятий параграф я закрив у YouTube. І геометрія одинадцятий клас непогано, вісім параграфів перший семестр, вісім параграфів в YouTube закрито. Є відставання по алгебрі, тому що одинадцятий клас алгебра дуже велика кількість дидактичних одиниць у першому семестрі, дуже велика, там дев'ятнадцять параграфів за моїм ка те пе, ну поки що закрито лише десять параграфів, тобто <laughs> є над чим працювати. Багато роликів знято, або монтується, або є сценарії, треба знімати. Ну, як я і казав, мета цього навчального року – підтримка підручників. Про плани казати важко, треба казати про бажання. Є бажання це зробити.
Плани будуть залежати від багатьох обставин, в тому числі і від того, як буде зі світлом. Скажімо так, першого завтра вже починаються вебінари для вчителів початкових класів, які ми запроваджуємо з видавництвом «Генеза». Тому часу стане ще менше, на жаль. Також пам'ятаю про лінійки свої відеороликів авторська задача, авторське розв'язування на авторських задач. Треба знати курси задач з параметрами. Ну, ці лінійки мають трішечки зачекати, поки роликів тут буде небагато, скажімо так. Дякую, що дослухали. Допомагайте мені своїми порадами. Будемо разом розвивати математичну освіту, шановні вчителі, а шановні учні, розвивайтеся, будь ласка. Ну, за це і за багато іншого дякуємо Збройним силам України за те, що ми маємо змогу працювати, вчити і навчатися.